उन्होंने हमें आर्मी में भर्ती कर दिया।
Вони сказали нам, що через день-два відправлять на фронт, і ми повинні будемо воювати.
वहाँ पर हमारे साथ ट्रेनिंग दी गई। ट्रेनिंग देने के बाद छोड़ दिया गया,
Ми абсолютно не готові до війни. Ніхто з нас не знає, як поводитися зі зброєю, а вони хочуть відправити нас на фронт.
हमारे जो साथी थे हमारे साथ और भी साथी
На цьому відео просять про допомогу семеро індійців. Вони приїхали у Росію як туристи. Там аферисти за гроші вивезли їх нелегально до Білорусі. Тамтешня влада ж повернула їх до Росії, де їх одягли у військову форму і відправили у російську армію. Вже у травні Центральне бюро розслідувань Індії повідомило, що затримали чотирьох осіб, які вербували індійців на війну проти України. Найманцям пропонували навчання у російських вишах та спрощене отримання візи. Проте замість лекційних залів індійці опинилися на полі бою. За такою схемою завербували вже 35 громадян Індії.
Громадяни Індії, які стали жертвами торгівлі людьми, були навчені бойовим ролям і направлені на передові бази в зоні російсько-української війни проти їхнього бажання.
Після загибелі двох своїх громадян у війні проти України Міністерство закордонних справ Індії вимагає від Ерефії повернути їх додому.
Ми дуже чітко заявили російським чиновникам, що незалежно від того, які індійці потрапили в зону бойових дій, вони мають повернутися.
Індійці не єдиний приклад. Тисячі найманців із країн Африки, Непалу, Сирії, Афганістану, Єгипту та країн Середньої Азії Росія вербує у своє військо. Обіцяє їм золоті гори у вигляді виплат у кілька тисяч доларів, а насправді перетворює на гарматне м'ясо для своєї армії.
Вони знаходять країни, які за межею бідності, набирають там людей, яким обіцяють кілька сот доларів, які готові виконувати будь-які завдання. За нашим досвідом і знаннями, багато хто з них ці виплати не отримує, закінчує життя смертю на нашій землі.
Армія Росії поповнюється не лише Ніколаями, Сергіями та Владімірами. Там з'являються ще й Тілак, Четендра, Юбрадж та багато інших. Більшість із них бойового досвіду не мають. Про це свідчить відео, на якому росіяни намагаються навчити найманців користуватися зброєю.
Смотри, принц, сзади, если будет стена, если будет преграда или окоп твой, не стреляй. Ты всех убьешь. Понятно?
Переважно їх використовують в тих самих штурмових діях як матеріал не для прориву, а для виявлення позицій і для відволікання уваги. Тобто це справді ті бійці, життями яких не нехтують найбільше в російській армії.
За даними Центру національного спротиву, кремлівська влада не видає африканським студентам навчальну візу. Замість неї підсовує контракти з Міністерством оборони, а звідти із папірцем вже на фронт.
Вони є найменш забезпеченими, тому що в них немає на це коштів. Куратори груп, російські студенти, що мають допомагати таким іноземцям в акліматизації. Натомість вони чітко працюють на іншу вказівку максимально залучити цих студентів до російського війська. Це зменшення напруги в суспільстві, тому що не росіяни мобілізовуються до лав РФ.
Представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки наголосив на проблемі найманців і нагадав про завербованих шрі-ланкійців, яким вдалося втекти з армії РФ.
Москва затримує іноземців з робочими візами та змушує їх обрати між депортацією чи призовом в армію. Росія також розпочала глобальну кампанію рекрутингу, заманюючи іноземних громадян обіцянками вигідної роботи, перш ніж змусити їх тренуватися. Закликаємо всі держави-члени відстежувати російських рекрутерів у ваших країнах та вживати заходів для запобігання руйнівному впливу російської кризи на безпеку ваших громадян.
У російській армії близько 2000 найманців із Непалу. Більшість із них прагнуть повернутися додому через нестерпні умови. Про це повідомляє британський канал Sky News. Водночас наша розвідка інформує, серед таких найманців багато дезертирів, а їхні командири в рапортах керівництву приховують реальні причини втеч.
Втеча найманців з Непалу, закріплених за військовою частиною 29328 Збройних сил РФ, спричинена величезними втратами у м'ясних штурмах, жорстоким ставленням польових командирів, включно із позасудовими стратами за відмову від виконання наказів йти на вірну смерть, а також невиплатою обіцяних грошей. Групи російських загарбників проводять активні пошуки втікачів по окупованих українських населених пунктах, зокрема на Луганщині, де перебував особовий склад військової частини 29328, але, як правило, результатів цей процес не дає.
Допоможіть мені. Моїх два сини та дружина не знають, що я потрапив на війну. Я їм не дзвонив 2 місяці. Моя сім'я, мої батьки залежні від мене.
На відео ламаною англійською благає про допомогу шрі-ланкієць, який потрапив до українського полону. Розповідає, разом з іншими співвітчизниками завербували до російської армії та відібрали паспорти.
Де-факто вони є найманці, але поки немає судових рішень щодо них, щодо факту їхнього найманства, вони отримують всі ті самі умови, які згідно з Третьою Женевською конвенцією належиться мати військовополоненим. Дехто з них не хоче повертатися додому і не хоче повертатися на фронт. Вони хочуть просто отримати роботу десь і працювати і заробляти гроші для своїх родин.
За словами Петра Яценка, Росія аж ніяк не зацікавлена в обміні цих найманців, бо тоді їй доведеться виплачувати репарації завербованим.
Якщо країна походження військовополоненого найманця є зацікавленою в тому, щоб ця людина повернулася додому, то вони знаходять можливості, дипломатичні канали для того, щоб, по-перше, працювати з Російською Федерацією, яка є причиною і винуватцем цих кампаній. Так само відкриті шляхи для того, щоб контактувати з Україною, для того, щоб повернути тих, хто потрапив у полон.
В українському полоні перебувають представники Куби, Непалу, країн Африки та Латинської Америки. Каріна Шевченко, Микола Довгий, 5 канал.
Найбільша явка за останні 40 років. У Франції триває другий тур виборів до парламенту. Станом на 12:00 до дільниць прийшли майже 27% виборців. Це на 8% більше, аніж під час другого туру парламентських виборів у 2022 році. Проголосував і президент Франції Еммануель Макрон. За попередніми екзитполами ультраправа партія Марін Ле Пен набере найбільше голосів. Проте більшість у парламенті не отримає. Остаточні результати очікуються о 20-й годині. У першому турі перемогла ця сама партія «Національне об'єднання». Пізніше Марін Ле Пен пригрозила заборонити використання французької зброї для ударів по Росії, якщо прем'єром стане кандидат від її партії. Національне об'єднання, як і сама Ле Пен, відомі своїми проросійськими налаштуваннями. Вони, зокрема, не підтримують вступ України до ЄС та НАТО. Завжди вірні. В Одесі до Дня військово-морських сил відбулася акція. Автопробіг був присвячений зниклим безвісти та військовополоненим морякам. Організаторами виступили рідні та близькі 16 військових моряків, що досі не повернулися додому. Докладніше про те, як минув захід, у сюжеті Аліни Оганезової.
До Дня військово-морських сил в Україні в Одесі провели акцію. Її присвятили зниклим безвісті та військовополоненим. Понад 20 автівок та мотоциклів рушили вулицями міста. На кожному символіка українських військових підрозділів та громадських організацій. Вони об'єднались і вже третій рік поспіль разом шукають своїх рідних. Йдеться про 16 зниклих безвісти військових, які проходили службу на катерах «Слов'янськ» та «Станіслав». У день ВМС вони вийшли на акцію, щоб нагадати не лише про своїх близьких, а й про те, що війна триває.
Суспільство зовсім не розуміє, що наше одеське суспільство, вони не розуміють, що в країні війна, вони не розуміють, що є військові моряки, які є безвісті зниклі, які є в полоні. Навіть я вам більше з того скажу, що багато людей геть не знають, що в нас є військовий флот. Тому ми виходимо і кажемо про те, що у нас є такі хлопці, які захищають наші морські кордони. Якщо нічого не робити, нічого не зміниться геть ніколи.
Син Тетяни Микита наймолодший серед 16 зниклих безвісти моряків. На той момент йому було лише 19. Жінка ділиться, за ці роки не отримала жодної звістки від сина. Та попри все, вона не втрачає надії, що Микита повернеться додому.
Мій первісток, <laughs> мій коханий хлопчик, але дуже міцний, дуже наполегливий, дуже хотів служити, служити хотів ще після 9 класу, хотів поступати в військовий ліцей. Це важливо для мене особисто. Я хочу, щоб про мою дитину знало багато людей, щоб Одеса знала, що є хлопці, за яких ми боремося, яких ми шукаємо і обов'язково знайдемо.
Нагадати про зниклих військових моряків приїхала і мати командира патрульного катера «Слов'янськ». Дамір Аулін був одним із тих, хто заспівав гімн України на плацу інституту в Севастополі, коли окупанти спустили український прапор. Вдома його чекають дружина та син.
Зникли безвісті 3 березня 2022 року при виконанні військового завдання, бойового завдання на Кінбурнській косі Чорної, акваторії Чорного моря. Зникли безвісті з екіпажем 11 чоловік. І зараз вже, как бы сказать, 2,5 года в пошуках і в постійних нагадуваннях о том, що ми їх шукаємо, не забуваємо, і ми знайдемо обов'язково їх.
Серед учасників акції Олена. Її чоловік третій рік перебуває в полоні. Він захищав Маріуполь у складі пошуково-рятувального судна «Донбас» та малих броньованих катерів «Лубний» і «Кременчук». Жінка вірить, чоловік повернеться. Вдома на нього чекає маленький син.
В тому році я отримувала лист від нього, також відео, дякуючи волонтерів. З тої сторони він знаходиться в Донецькій області, в виправній колонії Кіровське 33. Ось, ну так більше нічого не відомо.
Анна – молодша сестра Олени. Батько дівчат нині також служить у військово-морських силах ЗСУ.
У нього вчора було день народження, тому хочу його ще раз привітати з його днем. На жаль, його не відпустили додому, ну, самі розумієте. Ми всі його дуже чекаємо, любимо.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.